Всім привіт! З вами Олег і це шостий Промпульс двадцять четвертого року. Сьогодні розповім вам про оплатити частинами на Prom, підписку для своїх, пі ту пі платежі в Пром-оплаті, оновлення у мобільному додатку, новини від логістів та інше. Вже скоро ви можете підключати новий тип оплати – оплатити частинами на Prom. Цей спосіб оплати дозволяє покупцям розділити вартість покупки на кілька платежів, що робить покупки ще доступнішими. Люди будуть купувати більш дорогі товари або товари, які без можливості оплатити частинами ніколи б не купили. Згідно з дослідженням RozetkaPay, можливість оплатити частинами збільшує обсяги продажів на десять відсотків за рахунок збільшення середнього чеку та нових замовлень. Для оплатити частинами будуть доступні всі найпопулярніші банки України: Приватбанк, Монобанк, Ізібанк та інші. На першому етапі Монобанк. Інші банки будемо підключати поступово. Як це працює для продавців? Підключіть оплатити частинами. Для цього вам потрібно мати підключений розрахунковий рахунок та договір з RozetkaPay. Виберіть кількість платежів та визначте групи товарів, які можна замовити з оплатити частинами. Розмір комісії залежить від кількості платежів. Її ви бачите на екрані. Опрацюйте замовлення та відправте товар. Отримайте повну оплату за замовлення на наступний день після того, як покупець забере посилку. З вирахуванням комісії за оплатити частинами на Prom. Комісія за оплатити частинами включає еквайринг та сплачується одноразово, залежно від кількості платежів. Покупці не сплачують додаткових комісій за користування цим способом оплати. Покупець сплачує лише перший платіж. Всі наступні платежі відбуваються між покупцем та його банком. Окрім цього, ми продовжимо компенсувати доставку за незабрані на пошті замовлення, а скасовані неоплачені замовлення або замовлення дублі не впливають на ваш рейтинг. Не зволікайте, підключайте оплатити частинами, коли у кабінеті з'явиться така можливість. Детальніше про оплатити частинами розповідали у минулому Промпульсі. Клікайте на підказку і дивіться. Або ж читайте довідку за посиланням в описі. З другого вересня доставка до магазинів Rozetka для продавців стане тридцять гривень, так само, як і на Розетці.
Підписка на доставку – це рушій покупок. Адже ті, у кого є підписка, купують частіше, стають постійними покупцями і не ходять шукати товари в Google, бо на промі їм вигідніше. А тепер стане ще вигідніше, тому що у вересні у підписці з'явиться безкоштовна доставка новою поштою для замовлень від семисот гривень і до десяти кілограмів. Продавці, як і раніше, сплачують тридцять гривень. Для доставки до магазинів Rozetka діятимуть ті самі умови. Замовлення від семисот гривень і є підписка. Доставка для покупця безкоштовна. Для продавця тридцять гривень. Тож, додавайте більше товарів з доставкою до магазинів Rozetka. У налаштуваннях способу доставки перевірте, чи всі можливі групи товарів ви підключили. Вартість доставки та умови з підпискою для своїх і без дивіться на екрані. Краще поставити відео на паузу, щоб нічого не упустити. Є ще одна важлива підписка. Підписка на наш канал. До п'ятдесяти тисяч залишилось не так і багато, тож давайте спробуємо швиденько дійти до цієї потужної цифри, бо ми прагнемо отримати згодом срібну кнопку від Ютубу, щоб квітнув український Ютуб. Разом з продавцями ми протестували новий дизайн сторінки замовлень і поступово вмикаємо його всім компаніям. Тепер дизайн сторінки легший. Оновили дизайн кнопок, лейб та блоків. Коментар до замовлення тепер у верхньому блоці з джерелом, статусом оплати тощо. Комісію за замовлення перенесли у блок всього. Блоки мітки та примітки тепер з правого боку сторінки. Змінився блок «Історія». Дії поділили на логічні блоки. Банки вводять обмеження на кількість пі ту пі транзакцій, тобто переказів з карти на карту. Зокрема, ліміт вже становить п'ятнадцять виплат на день та п'ятдесят переказів на місяць на одну карту, на загальну суму не більше ніж сто тисяч гривень. Тому з другого вересня для промоплати з виплатою на карту діятимуть нові умови. Комісія з продавця на переказ коштів на карту в промоплаті буде два з половиною відсотки для замовлень з каталогу та сайтів. У гаманець компанії можна буде додати максимум три картки. Ліміт операцій по кожній з них п'ятдесят переказів в місяць. Якщо ваш товарообіг вже близький до ліміту, змініть картку на розрахунковий рахунок в промоплаті. Для виплат на розрахунковий рахунок немає обмежень. Крім того, комісія за зарахування коштів нижча – лише один відсоток. Підключення рахунку через RozetkaPay просте та швидке. Додайте інформацію про компанію онлайн, завантажте копію паспорта та І П. Вже на цьому етапі ви можете отримувати кошти. Потім підпишете договір з RozetkaPay. Посилання на реєстрацію в RozetkaPay в описі до відео.
Ми оновили розділ «Клієнти» у мобільному додатку на Android. Тепер він називається «Покупці», ну і став зручнішим. Зокрема, скопіювати інформацію про покупця тепер можна довгим натисканням. Незабаром цей розділ буде оновлений і на iOS. Також у мобільному додатку тепер є сторінка показників якості роботи на Prom, а довгоочікувана можливість подивитись рейтинг покупця у додатку вже у роботі. І останнє, з наступним оновленням в ньому буде тільки українська мова, це для iOS. На Android версії додатку російську приберемо трошки пізніше. А у Києві та області з'явились пункти самообслуговування Rozetka Delivery. Там ви можете самостійно роздрукувати Т Т Н, промаркувати відправлення та передати його на доставку. Список таких пунктів доступних за посиланням в описі до відео. Перевірте його, раптом нова точка біля вас. З часом список відділень буде розширюватися. Інструкція з друку Т Т Н на таких відділеннях в описі до відео. Відтепер продавці та покупці можуть скористатися багаторазовим промокодом, що надає знижку десять відсотків на доставку Delivery. Працює все дуже просто. Назвіть промокод пром десять працівнику відділення Delivery або додайте промокод при створенні квитанції в особистому кабінеті. Готово! З першого серпня Укрпошта змінює вартість доставки у спецтарифі. тридцять п'ять гривень замість тридцяти до п'ятнадцяти кілограмів, вісімдесят гривень замість сімдесяти до тридцяти кілограмів. Вартість повернення відправлення десять гривень. Спецтариф з новими умовами діятиме до тридцятого вересня. Також є акція для продавців, які ще не користуються Укрпоштою. Якщо ви продаєте на промі більше чотирьох місяців, то у вас не підключено цей спосіб доставки, саме час це зробити. Адже Укрпошта дарує п'ять безкоштовних доставок кожній компанії, яка підключить спосіб доставки Укрпошта. Деталі акції в довідці, посилання на неї в описі. Наш партнер «Вчасно.Каса» запустив новий тариф П Р Р О без щомісячної абонплати. Відтепер одна каса безкоштовна з можливістю видавати до трьохсот чеків на місяць. триста продажів дорівнює триста безкоштовних чеків із сайту, із каталогу. Додати касу займає лише десять хвилин. Інтегрувати П Р Р О з Prom можна всього в декілька кліків. А якщо маєте одну торгову точку і працюєте на декількох майданчиках, можна підключити одну касу від Вчасно і видавати чеки просто та безкоштовно. Посилання на реєстрацію залишаємо в описі до відео. Більш детальна інформація та обговорення у найбільшій спільноті інтернет-підприємців України Prom точка ю а для підприємців. Долучайтесь. Маленький спойлер. Ми працюємо над тим, щоб ви могли видавати чек у мобільному додатку. Тож встановлюйте додаток вже, щоб не пропустити. На цьому все. Па-па!